Зараз хвилиночку, кидай посилання. О, всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися. Я, я, я буду, я буду радий з вами спілкуватися. Мої, мої любі гляд, мої любі підписники, глядачі. Я, ва- я, мені з вами приємно спілкуватися. Я вам дякую, хто, хто до мене зайде поспілкуватися. Дякую.
Бачу, три, три користувачів і один лайчик. Ну, заходьте. Заходьте, я розкажу поки про погоду. В нас погода сьогодні була е, зранку. О, Інна, смайлики, добре, Інна, вже відновилась. З Богом. Інна, с- смайлики, дякую, Інна, і тобі ще раз привіт, Інна, привіт. Е, Радий тебе бачити. Дякую, що прийшла підтримати, дякую. Бо я давно якось стріми вже й не виходив, Інна, якось уже. Уже давно не спілкувався вже. Василь, привіт усім, е, всім учасникам. Третім, е, третім разом добрим часом, так, Інна. Тьфу-тьфу, з Богом, тьфу-тьфу-тьфу. Василь, привіт всім учасникам цього стріму. Привіт і вам, Василь, привіт. І на третім, третім разом е, добрим часом, так, Інна, так. Так. Інна, ти любиш, е, коли читають книжку? Ти любиш, Інна? Напиши, будь ласка, ну, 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 коли читають книжку, цікаво, любиш, добре, ну і добре, Інна. Е, що ти любиш? Бо в мене є книжка, тобі показати, Інна, яка в мене є книжка. Показати тобі. Я можу і показати, яка в мене є книжка, ну, якщо ти хочеш, ну, подивитися. Інна, позаду тебе м, медведик іграшковий. Так, це, це іграшка в'язаний, да. В'яз, в'язаний ведмедик. В'язаний, так. Е, І- Інна, це твоя дитяча іграшка, Інна, це мені, це мені зв'язали іграшку таку, це мені зв'язали, в мене, не- в мене не було, ну, е, ну, такого, ну, медведика в'язаного в мене не було. Це мені зв'язали. Інна, гарне, дякую, Інна, дякую. Так, гарний.
Олеся, Богдан Турта, буду відпочивати е, на добраніч. Е, Тихої мирної ночі і всім ночі, всім скоріше мирного неба. До, до завтра і вам, Олеся, до завтра, дякую, що, що, що прийшли підтримати. Е, о, Вола, привіт, ти саме найкращий, дякую. Дякую за під... Дякую. А ви мене вперше напишіть, будь ласка. Ольга Гота, привіт, привіт і вам, Ольга Гота, привіт, привіт, добрий вечір, дякую, що при... прийшли. Інна, добраніч, Олеся. Добраніч. Костя, привіт, привіт і вам, Костя, привіт, привіт, добрий вечір. Привіт і вам, привіт, привіт, добрий вечір. Інна, показати тобі, яка в мене є книжка, напиши, будь ласка. Показати тобі. Костя, я, як справи? Добре, якби не хуже. Василь, лайк для Богдана. Дякую, Василь. Дякую. Інна, так, добре, зараз показую. Костя, коли вірші? А, почитаю. Ну, Інна, ось, о, бачиш, Інна, от така в мене є книжка, бачиш. Якщо ти, якщо тобі отак показати, якщо воно видно е, тобі, то така в мене є книжка, вона українською, то я, ну, я думаю, почитаю стрімі, може хтось послухає. Ну, ось така книжка. Ось така.
Е, Інна, е, куди ти знову втік? Е, ось я є, Інна, по телефону йшов, по другий. А ка, ка, дочки в тебе є, ну ка дочки немає зараз. Е, Зараз ну, літо ти ще, то поки ну, нема каз. Казочок. Є, є місто казочок. Е, Ось є така книга дуже гарна. Є, д- є дуже гарна книжка, яку можна теж почитати, якщо ви любите, ну, е, коли слухати, коли, ну, читаю книжку, хто любить, напишіть. Хто любить, коли читають книжку? Хто любить, напишіть, хто є тут. Хто любить. А я почитаю вам. Якщо ви не проти, то, то я почитаю, мені не важко. Так що ось так, вісім є, дякую. Вісім є, хто оставить, дякую. Інна, як у тебе справи? Напиши, будь ласка, добре, Інна? Як у тебе справи? Яка погода в тебе сьогодні була? Що готувала, може, смачне сьогодні? Напиши, будь ласка, добре, Інна? Що готувала смачне сьогодні?
А напиши, якщо хто є. Ті знову чату нема. Інна, ну а ти є тут? Напиши, будь ласка, Інна. Ти є тут чи ні? Напиши, добре? О, заблоковано Галина, а чого? У мене було заблоковано. Так, і що, в мене чат знову зник? Чи що?